Добрий день, любі малята! Я знаю, що ви дуже любите музикувати. Відкрию вам таємницю, що лісові звірята також люблять грати в оркестрі. Послухайте, як вони це роблять. Якось лісові звірята влаштували гарне свято, інструменти узяли, на них грати почали. Дзень, дзень, ой ля-ля, ось така весела гра. Дзень, дзень, ой ля-ля, ось така весела гра. В барабани зайці грали, лапками перебирали, підшукали старий пень, стукотіли цілий день. Бум-бум, бам-бам-бам, ніби справжній барабан. Бум-бум, бам-бам-бам, ніби справжній барабан. І лисички поспішали, на галявку прибігали, зайчикам допомагали і дзвіночками заграли. Дзінь-дзінь, ділі-дін, чути скрізь веселий дзвін. Дзінь-дзінь, ділі-дінь, чути скрізь веселий дзвін. Ось ведмедики ідуть, ложечки нові несуть, ложки дзвінко тук та тук, дуже гарний вийшов звук. Тук-тук, тук-і-тук, ось такий чудовий звук. Тук-тук, тук-і-тук, ось такий чудовий звук. Їжачок до них прийшов, гарні палички знайшов, ними він застукотів, усіх звірів звеселив. Тук-тук, чок-чок-чок, вибиває їжачок. Тук-тук, чок-чок-чок, вибиває їжачок. А руді подружки білки стриб з горішками на гілку, і лунає в лісі звук. Чікі-чікі, тук-тук-тук, чікі-чікі, тук-тук-тук, крізь лунає дивний звук. Чікі-чікі, тук-тук-тук, крізь лунає дивний звук. Дуже весело звірятам у оркестрі разом грати, навіть ліс не зволікав, гучно їм аплодував. Плесь, плесь, ой ля-ля, ось така весела гра. Плесь, плесь, ой ля-ля, ось така весела гра.
Пропоную вам, малята, пограти у оркестрі разом із звірятами. Знайдіть у себе вдома якісь звичайні речі, наприклад, ложки, коробочку, по якій можна постукати, як по барабану, чи дзвіночок, і грайте разом із звірятами. Бажаю вам натхнення! До побачення!